Кібератака – це не інформаційний пошук, це намагання порушити роботу систем автоматики, систем, які забезпечують надійну, надійне спрацювання тих же самих аварійних мереж для того, щоб можна було уникнути серйозних аварій. І, звісно, що вплив кібернетичний, він завжди був достатньо сильний, оскільки в разі, якщо такий вплив активно здійснюватимуть, то після ураження чи пошкодження тих чи інших об'єктів систем передачі і розподілу буде фактично неможливо забезпечити нормальне управління об'єктами, розвантаження тих об'єктів, які постраждали, і потім неможливо буде відновити диспетчерське управління як станціями, так і системами передачі і розподілу електричної енергії. Ці атаки, вони були і до вторгнення, тобто Російська Федерація в рамках ведення гібридної війни застосовувала в тому числі і кібернетичну зброю, але завдяки діям відповідних підрозділів, зокрема оператора системи передачі і підрозділів генеруючих компаній, вдавалося уникнути суттєвого впливу. Ну, єдиним успіхом російської сторони в, в кібернетичному плані була ддос-атака на сервери Міністерства енергетики, яка призвела до виведення з ладу офіційного веб-сайта Міністерства енергетики, але, знову ж таки, це було ще до війни. І якщо казати про нинішній стан, то захищеність об'єктів, вона, як на мене, є достатньо високою. Звісно, ніхто не може гарантувати того, що чергова атака не досягне цілі, але запорукою вищої безпеки є співробітництво українських та американських фахівців в цьому плані і низка заходів, які реалізуються енергетиками спільно з спеціальними підрозділами Служби безпеки, інших підрозділів, Д С Т З І, зокрема, тобто тих підрозділів, які забезпечують безпеку у відповідній сфері. І тут ті практики і кращі практики, які застосовують в Україні, вони можуть стати в нагоді і в захисті інших енергетичних систем, тому що ми прекрасно розуміємо, що в тих же самих Сполучених Штатах кібернетичні атаки призводили і до блекауту в Нью-Йорку, і до блокування роботи одного з найголовніших магістральних нафтопроводів в Сполучених Штатах, тобто можливість впливу, негативного впливу ось цих самих кібернетичних атак, вона є надзвичайно е, високою, і тому е, протидія е, кібернетичним атакам Російської Федерації енергетичну енергоструктуру е, є не менш важливим завданням, аніж активний і пасивний захист об'єктів критичної енергетичної інфраструктури від атак ракет і дронів.